Несподіваний удар. друге грудня тисяча двісті сороковий. Підземний хід монголів. Субедей особисто вів підкоп. Сто саперів, озброєних кирками та лопатами, рили землю під Ляцькими воротами. Ще три дні – і стіна впаде. Вони не знали, що над ними, у казематі міської стіни, сидить Максим з детонатором. Два дні тому бійці заклали п'ятдесят кілограмів тротилу, саперних мін та гранат у підземний хід, який Оксана знайшла за середньовічними схемами. Субедей увійшов у хід, прошепотіла Оксана, слухаючи землю через імпровізований стетоскоп. Ще двадцять метрів. Скільки людей? Максим тримав детонатор. Близько ста. Достатньо. Він натиснув. Вибух розірвав землю. Підземний хід схлопнувся, поховавши сотню саперів. Субедей, що стояв на вході, був відкинутий вибуховою хвилею, але вижив. Коли його винесли з ями, він, харкаючи кров'ю, прошепотів. Демони. Вони знали. третє грудня. Монгольський табір. Батий втратив терпець. Тиждень облоги – нічого. Кожна атака закінчувалася різнею. Його військо, що підкорило пів Європи, без сили проти чого? Залізних чудовиськ, що вогнем знищують сотні вояків. «Завтра, – сказав він, – весь табір йде на штурм. Сорок тисяч. Затопимо їх тілами». Субедей забинтований. «Володарю, ми не знаємо, з чим б'ємося». «Мені байдуже, Київ впаде». четверте грудня, світанок. сорок тисяч монголо-татар вишикувалися перед Києвом. Небо чорніло від їхніх стягів, барабани гриміли. На стінах дві тисячі триста ополченців, триста дружинників, сто бійців з майбутнього. Максим стояв на вежі, дивлячись на орду. «Лейтенант Лисенко», – сказав він у рацію, – «я правильно розумію, що якщо ми зараз програємо, то Україна перестане існувати на триста років?» «Так, капітане». «Тоді програвати не будемо». Він натиснув рацію. «Всім підрозділам дозвіл на вогонь».
Показати пекло.
Танкова атака. Два Т шістдесят чотири Б В виїхали з Ляцьких воріт. Максим у першому, другим командував лейтенант Коваль. сто двадцять п'ятиміліметрові гармати загриміли. Бронебійно-підкаліберний снаряд летить зі швидкістю тисяча вісімсот метрів за секунду. Він призначений пробивати танки, але коли влучає у натовп людей – перший постріл. Снаряд розірвався у центрі монгольського строю. Вибух і тридцятиметрова воронка, сотня трупів. Другий, третій. Танки стріляли кожні вісім секунд, час перезарядки автомата заряджання. За хвилину двадцять пострілів, тисяча мертвих. Монголи вперше у житті зупинилися. «Вперед!» – гаркнув Батий. Кіннота хлинула. десять тисяч вершників. Танки почали рух. Дизельні двигуни ревли, гусениці мололи землю. Т шістдесят чотири Б В важить тридцять вісім тонн. Кінь під такою масою перетворюється на желе. Максим вів танк прямо у натовп. Гармата гриміла, кулемет П К Т сім цілих шістдесят дві сотих міліметра, вісімсот пострілів на хвилину. Косив вершників. Монголи намагалися атакувати, але стріли дзеленчали об броню, списи ламалися. Танк був невразливим. «Ліворуч, скупчення!» – крикнув Гриць, механік-водій. Максим розвернув вежу, вистрілив. Ще сотня мертвих. Б М П та піхота.
Чотири Б М П утворили лінію смерті перед Золотими воротами. Дистанція до монголів – п'ятсот метрів. "Вогонь!" – крикнули командири. Гармати "Грім", кулемети П К Т, автомати десанту – все стріляло разом. Монгольська кіннота, що намагалася обійти танки, врізалася у вогняну стіну. За хвилину дві тисячі трупів. Але монголів було надто багато. Вони продовжували йти. "Боєкомплект на нулі!" – крикнув командир першої Б М П. "Відходимо за стіни!" – наказав Максим. Б М П рванули назад. Монголи, думаючи, що ворог відступає, кинулися слідом. І потрапили під вогонь київських дружинників. Дружинники та ополченці. Дмитро стояв на стіні з мечем у руці. "Лучники, вогонь!" Тисяча стріл злетіла у небо. Київські лучники, навчені Філіном, цілилися не у натовп, а у командирів, у коней. Монголи падали сотнями. "Камінь!" – гаркнув Дмитро. Ополченці скинули зі стін величезні брили. Вони падали на облогові драбини, розчавлюючи людей. Але монголи дісталися стіни. Почався рукопашний бій. Дружинник проти монголо-татарина – рівний поєдинок. Кольчуга проти шкіряної броні, меч проти шаблі. Але монголів було у двадцять разів більше. "Тримати стіну!" – кричав Дмитро, рубаючи мечем. Снайпер Філін Степан Мороз лежав на даху Десятинної церкви. Його С В Д мала ще сорок патронів. Він дихав рівно, цілився, стріляв. Кожен постріл – один труп. Кожен труп – монгольський командир. "Темник, дванадцята година, триста метрів", – прошепотів він собі. Постріл. Темник звалився з коня. "Барабанщик, десята година, двісті п'ятдесят метрів". Постріл. Барабани затихли. За годину Степан вбив тридцять командирів. Монгольське військо почало хитатися. Без командирів орда перетворилася на натовп. четверте грудня, полудень. Батий особисто повів останню атаку. десять тисяч найкращих вояків, його особиста гвардія. Максим, бачачи це, вийшов з танка. "Що робиш?" – крикнула Оксана. "Закінчуємо". Максим сів за важкий кулемет Д Ш К М дванадцять цілих сім десятих міліметра, шістсот пострілів на хвилину, встановлений на танку. Батий наближався. триста метрів. двісті. Максим натиснув на спуск. Д Ш К М заревів. Кулі калібру дванадцять цілих сім десятих міліметра, протитанкові, здатні пробити легку броню, перетворювали людей на шматки. Максим косив кінноту, як траву. Батий бачив, як його гвардія тане. сто воїнів, п'ятдесят, двадцять. Він зупинив коня за сто метрів від танка, дивлячись на Максима. Максим припинив стрільбу. Погляди зустрілися. Завойовник пів Європи проти капітана з майбутнього. Батий повільно витяг саблю, підняв її, знак поваги ворогу. Потім розвернув коня та поїхав геть. "Відступаємо!" – крикнув він. Монгольське військо, те, що залишилося, близько двадцяти тисяч з сорока, почало відхід.
Того ж дня, вечір, Київ. Дмитро обійняв Максима. Ти врятував Київ. Ти врятував Русь.
Максим, втомлений, усміхнувся. Ще не все. Він подивився на небо. Блакитна блискавка знову тріснула над полігоном біля міста. "Портал", – прошепотіла Оксана. "Ми можемо повернутися".
Рота зібралася. Сто бійців, втомлених, закривавлених, але живих. Втрати – троє поранених, жодного вбитого. Дмитро підійшов. «Залишіться, ви тут потрібні». Максим похитав головою. «Наш час там. Але ви знаєте, можете перемогти. Використовуйте те, чого ми навчили. Київ вистоїть». Він обійнявся з воєводою, потім підвів руку. «Рота, по машинах!» Танки, Б М П, бійці увійшли у портал. Останнє, що побачив Максим – Київ, що стояв неушкодженим, золотих куполів церков, що сяяли на сонці. Київ, дві тисячі двадцять шостий. Полігон Гончарівське. Світло згасло. Максим відкрив очі. Вони були на полігоні. Той самий день, чотирнадцяте січня, чотирнадцята година, сорок хвилин. Пройшло три хвилини, але щось було не так. «Командир!» – Гриць витріщився на G P S. «Координати не ті!» Максим виліз з танка і застиг. Полігон був інший. Замість старих радянських споруд – сучасні комплекси, нові технології. На горизонті Київ, але не той Київ, що вони пам'ятали. Місто було величезним. Хмарочоси, що сягали неба, золоті куполи сотень церков, широкі проспекти. «Це», – прошепотіла Оксана, дивлячись на смартфон. «Інтернет інший. Історія». Вона читала, очі розширювалися. «Максиме, тисяча двісті сороковий рік, облога Києва. Монголи відступили після...» Вона подивилася на нього. «Після чуда Десятинної церкви. Літописи описують залізних янголів, що вогнем з небес знищили Орду». І що далі? Максим затамував подих. Київ вистояв. Князь Данило Романович Галицький об'єднав Русь. До тисяча трьохсотого року Київська імперія – найпотужніша держава Європи. Ренесанс почався тут, не в Італії. Україна, вона читала далі, Україна до двадцятого століття – світова наддержава.
Перша висадка на місяць, тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий.
Український космонавт Сергій Корольов. Максим сів на броню танка. Ми змінили все. До них підійшов офіцер у формі, яку вони не впізнавали. Погони, генерал-лейтенант. «Капітане Дорошенко», він віддав честь. Так, Максим став, відповів на честь. Генерал-лейтенант Артем Глиняний, командувач Київського округу. Раді вас бачити. Не хвилюйтеся, про інцидент знаємо. Він усміхнувся. Часова аномалія. Раді, що повернулися. Ми існуємо? Запитала Оксана. Звісно, хоча тепер ви герої інакшої історії. Капітане, у вас є пращур-дружинник, що служив під командуванням воєводи Дмитра, тисяча двісті сороковий рік. Його ім'я – Максим. Літописи описують його подвиг. Максим витріщився. Що? Генерал простягнув папір. Копія давнього літопису. І прийшли залізні янголи, веде їх воїн на ім'я Максим, рідня дружинника Максима Дорошенківича, що поклав життя за Київ, і вогнем небесним прогнали погани. Часові петлі, прошепотів Філін. Ми завжди були там. Історія замкнулася.
Три дні по тому. Київ, музей історії. Максим стояв перед експонатом: кольчуга, шолом, меч. Табличка: Дружинник Максим Дорошенківич, герой облоги, тисяча двісті сороковий рік. За літописами віддав життя, прикриваючи відступ залізних янголів. Вважається предком роду Дорошенків, що дали Україні десятки воєначальників. Оксана підійшла. Розумієш, що сталося? Ми не змінили історію, ми її створили. Ти завжди мав бути там. Твій предок – це ти. Максим торкнувся скла. Україна без трьохсот років рабства. Це вартувало. Він подивився на вікно. Київ сяяв вогнями. Велич тисячоліть незалежності. Вартувало, повторила Оксана. Десь у просторах часу, у тисяча двісті сороковому році, воєвода Дмитро дивився на руїни монгольського табору, на тисячі трупів, що лежали перед Києвом. Він посміхнувся. Янголи існують, і вони наші.
Безмежна подяка нашим спонсорам. Без вас наш канал, можливо, перестав би існувати. Тому ми дуже вдячні кожному з вас. Ставайте спонсорами каналу, щоб підтримувати створення ще більше класних відео та отримувати ексклюзивний контент. Якщо ця історія вам сподобалась, обов'язково поставте вподобайку та напишіть у коментарях, які ще цікаві сюжети ви б хотіли побачити. А ще краще, поділіться цим відео з друзями, це все дуже велика підтримка для нашого каналу і допомагає нам рости. Підписуйтесь на канал «Петля часу» та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові захопливі історії про альтернативне минуле України. До зустрічі у наступних випусках. Слава Україні!